Є новина, друзі: замах на Фондерляйн, голову Єврокомісії, та всі подробиці по вбивству Парубія. Вже все є, дослухайте до кінця. Термінова новина з'явилася, що літак, в якому летіла Фондерляйн, заглушили ребом, і цей літак далі сідав вже по простим картам без навігації. Ну, тобто свідомо хтось збив от навігацію в літаку ребом, підозрюють вже росіян. Що найцікавіше, знаєте, такий короткий аналіз, чому це замах? Тому що ми не маємо повідомлення, що, наприклад, заглушили там 5-10 літаків. Тобто це спрямована дія когось для того, щоб саме заглушити літак фон дер Ляєн. Ну, а це робиться однозначно з якою метою? Щоб він зазнав аварії і Путін втратив дуже серйозного опонента, тому що фон дер Ляєн – це саме та людина в Європі, яка заставляє всіх працювати і допомагати Україні. А там дуже багато країн цього не хочуть, я про це постійно розповідаю. І, як на мене, це однозначно замах, будемо чекати на деталі. Але якщо це дійсно російський слід, ну а хто ще може ребом намагатись заглушити літак голови Єврокомісії і цілої Європи? Ну, тільки ворог і агресор – це Путін. Ну, але подивимося, що буде далі. Тепер подробиці щодо вбивства. Опублікували львівські ЗМІ. Всю інформацію вже є. Зараз я прямо це зачитаю. І так, у затриманого рік тому зник син. Росіяни скористалися трагедією батька і запропонували віддати тіло в обмін на вбивство будь-якого відомого українського політика. Він обрав Парубія, бо знав, де той живе. Підозрюваний готувався до злочину майже рік. Зброю йому передали спецслужби РФ. Для відходу мав одразу три машини, які засікли камери відеоспостереження. Поліція довела, ймовірно, кілера аж до Хмельниччини, хоча на брифінгу сказали, що він не був на Хмельниччині, де він оселився у квартирі, щоб перечекати. Там його і затримали. Чоловік зізнався у вбивстві і активно розповідає слідчим подробиці. Каже, що пістолет та телефон викинув у водойму, а одяг спалив у Винниківському лісі. За даними джерел, замах планували ще 23 серпня, але тоді щось зірвалось. Виконав завдання російських спецслужб рівно через тиждень. Ну, якщо він розказує і зізнався в вбивстві, значить, однозначно буде дуже багато доказів правоохоронців. Це прекрасно. Ну і, бачите, підтверджується російський слід. І те, що я говорив в попередньому відео, я отак коротко скажу. Розумієте, таких людей, ну, які втратили надію в нашій державі, і від дій влади, і від дій Путіна, агресора, дуже багато. І росіяни це можуть використовувати. Тому от владі треба переставати порушувати права громадян. Ще одне скажу, що поліція на брифінгу заявила, що Парубій не звертався за охороною, а вчора Ар'єв, депутат від Порошенка, заявляв, що нібито Парубій звертався і йому охорону не надали. Поліція заявила, що він не звертався ні в поліцію, ні в СБУ, а проста фізична особа, ну, яка вже не має статусу голови Верховної Ради, має звертатись саме туди. Ну, і тут, знаєте, якась несостиковочка. Ну, не думаю, але невже депутати Порошенка можуть піаритись на смерті свого однопартійця? Ну, якщо це неправда, що він звертався. Але я думаю, ми це згодом дізнаємося. Лайк, репост, підписка. В Телеграмі вже все є, а ви пропустили. Йдіть підписуйтесь, шапці профіля.